Привіт! У цьому відео я завершую свій вічний скетчбук за 10 днів і запрошую вас за цим поспостерігати. Спочатку у мене зовсім не було ідей, тому я написала клич у своєму телеграм-каналі із закликом покидати мені будь-яких своїх фоток, щоб я щось обрала і малювала в скетчбуці. Чим скористалася моя подруга, і тому зараз ви бачите, як я малюю її та її хлопця. Щоб не пропускати рідкісних можливостей отримати собі портрет на шару, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там також є всілякі апдейти, вкиди із життя, малюнки в хорошій якості, тому не пропустіть. Посилання в описі до цього відео. Поки на екрані ви бачите цей швидкомальовок, я вам розкажу деякі новини свого життя. Новина перша! Я прожила тиждень із котом. Мені подруга лишила кота на утримання, поки сама вона поїхала в Поляндію. І я вам скажу, це суперкласний experience, я дуже сумую за котом. Це просто супер-супер класно жити з котом. Якщо ви живете з котом, чи з кішкою, чи з небінарною котячою особою, діліться своїми враженнями, будь ласка. Дивіться, ось кіт з м'ячиком. Я йому купила м'ячика з кицькою, тому що концептуально, і ми бігали вечорами по квартирі і гралися з м'ячиком. Кінець робочого дня, дістала собі скарб, ще трохи помалюємо.
So they'll just sleep on top of scent on you.
Honest Working Place Tour.
Territoriality is just such an important
Інша новина трошки застаріла, але ви її не знали, тому най буде. Кілька тижнів тому мене вкусив павук. Вас коли-небудь кусав павук? Мене от вкусив. Провела експертизу трупу, щоб впевнитися в тому, що це був точно не ядовитий павук, і тоді я просто чекала на алергічну реакцію і, можливо, смерть. Але все обійшлося, я з вами, гей-гей! Новина номер 3. В серпні я брала участь у фестивалі плетіння в Познані як гід та перекладач, і це була супермасштабна подія, про яку я випущу відос на цьому каналі. Про цю подію я вже розказала всюди, де тільки могла, в Телеграмі, в Інстаграмі, на Ютубі. Якщо ви не знали, ви що не дивитеся моїх відосів чи не слідкуєте за мною, підписуйтесь. Знову вечірні помалюйки, хочеться спати, але потрібно постилізувати. Оцього парубка потрібно постилізувати. Це спроби зробити стилізацію. Денні спроби, а зараз щось помазюкаю ввечері.
Der Norden ist dank dir jetzt frei.
Wir haben unseren König verloren.
Ned Starks Tochter wird für uns sprechen. Wir hätten es nicht besser treffen können.
Малюю, до речі, в стилі аніме, як ви можете побачити. У мене є відос на каналі про розвиток мого стилю і про те, як я старалася відійти від аніме і як я взагалі ненавиділа своє малювання в аніме. А зараз я прийшла до того, що потрібно <laughs> взагалі-то набити руку для цього стилю і мати його в запасі на випадок, коли мені потрібно щось намалювати швидко і не заморочуватися з реалізмом. Ну і просто тому, що це насправді прикольно. Оскільки я стилізую кота, я хотіла зробити йому зачіску, яка б передавала оцей його пух за щічками, знаєте, оцей такий там, де в котів шия, оце холка, якщо хочете. Але мені здається, вийшло дуже всрато. Хоча Маша каже, що я передала характер кота. Так, сьогодні 12 число. Сьогодні в мене забрали кота, і в мене сумний день. А ще я намагаюся... Це, до речі, стилізація кота була ось так. А це я намагаюся намалювати свою подругу, але, коротше, там така фотка, як фотка в дзеркалі, і там є перспектива. І через цю блузку я не можу зрозуміти побудову тіла правильно. І я не знаю, я сумна і зневірена, <laughs> я не хочу старатись. Напевно, я це так і лишу. І в мене ще є, бляха, все ще до хіба сторінок. Я не знаю, коли я це закінчу. Я не знаю. Я хочу здатись і вирвати їх, або намалювати якусь прутню. І, можливо, ми цим і займемося. Можливо, я помалюю якусь прутню. Почала малювати штуку, забула включити зйомку, тому що так буває. А оце добрий день підпільний.
Що, війна, що? Правильно, не проплатили рекламу, робимо антирекламу. Ладно, в тебе все нормально. Погане лата, диви, не перемішали. Погане лата, диви, не перемішали. А Яну так не подобається, що він взагалі навіть нічого не замовляє.
Поки малюється, давайте поговоримо про осінь. Чому ні? Оце прийшла осінь, як вам осінь, народ? Я люблю осінь. Восени не так спекотно, як влітку, можна одягнути класний одяг і не засмажитися до смерті. Я таке люблю, я таке люблю. От. А ще чекаю на Хеллоуін. Хочу відсвяткувати Хеллоуін цього року. І взяти участь в Інктобері, там хоча б кілька робіт відмалювати. Як ви там, чекаєте Інктобер чи не чекаєте? Берете взагалі в ньому участь?
The ink spread until it fills the container But never the opposite. Colored water where ink spontaneously concentrates and becomes a drop at the surface again.
Моргенгутен. Так, дивіться. Вчора я зробила лайн. Ось, я вмерла 10 разів, поки намагалася намалювати це око, тому що я забуваю пропорції анімешних очей. Тобто, не забуваю, я знаю, які вони, але мені дуже дико, коли, типу, анімешне око, воно виходить за лінію голови. Блін, у голові немає ліній. Ви мене зрозуміли. Коротше, але я зробила лайн, і зараз ранок, але у мене є ще годинка до початку роботи, я збираюся помалювати. А там, до речі, новий відос Дануки. До речі, дивіться. Цим портретом в підсумку я була дуже приємно вражена, як і подальшими роботами. Дивіться і побачите, що там в кінці вийшло. Справа в тому, що я давно не малювала маркерами, давно не малювала серйозних повноцінних робіт і давно не малювала щось кольорове, я б сказала, живописне. У мене в основному графіка, і останнім часом я дуже спрощую все з тінями, не повторювала анатомію, нічого не повторювала, нічого не робила і думала, що вийде якесь, przepraszam, гувно. Але я дуже впевнено себе почувала, роблячи тіні, всілякі там кольорові штуки, малюючи, визначаючи пропорції, як завжди на око, <laughs> бо інакше я не роблю. Але маю на увазі, що процес визначення пропорцій був дуже швидким та інтуїтивним, і я не запарилась ні разу, малюючи ці роботи, і це реально мені сподобалося. Мені надзвичайно подобається закінчення цього скетчбуку. Я рада, що я змусила себе відмалювати щось складне, а <laughs> не прутню, як я планувала спочатку, тому що, ну, це кінець скетчбуку. Я думаю, у всіх, ну окей, можливо, не у всіх, але напишіть, чи у вас таке є. В мене точно таке є, що чим ближче до кінця скетчбуку, тим менше мені хочеться його вести, хочеться вже почати якийсь новий і розпрощатися зі старим на віки вічні. Але не цього разу, і я задоволена результатом дуже сильно. Так, домалювала штуку, вставлю вам сюди десь тут оброблений варіант. Тут довкола ботаніка, малюємо далі.
Після молдаван, після євреїв і після німців. Знаєте, що чимало ще було в південноукраїнських краях німців-колоністів, їх потім 5-7, а євреїв 31 і так далі. А в чому була проблема? Визначали за рідною мовою.
Мова — це спрей від антитрит.
І донька московського генерал-губернатора. А от про особисті якості Скоропадського генерал Борис Стрелецький писав ось таке.
Ця робота теж малюється з фото, яку мені скинули в телеграм-канал, і це моя подруга Ши. Фото мені дуже сподобалося, особливо ось цей прикол з волоссям, яке застрягло в гілочках сосни. <laughs> Це клас. Ранок добрий. Зараз 14 число, і я покажу вам прогрес. Значить, дивіться, вчора були дороблені ці штуки, їх ще потрібно відсканувати, бо вийшло прикольно, мені дуже подобається. Можливо, навіть у відосі про скетчбук щось з цього буде на прев'юсі. І лишилося не так багато. Дві сторіночки і, типу, половинка. Скоро я його доб'ю. А ще дивіться, це бутерброд з арахісовою пастою на сніданок. Добрий вечір добрим людям. Зараз все ще 14 число, і покажу вам, що я встигла наскетчити в перервах між роботкою. І зараз буду робити з цього щось гарне. Дивіться, я максимально щитерила, тому що тут маркер, і тут буде маркер, а тут зараз я щось намалюю, якусь розгортку, і тут ще щось бахнути потрібно буде, і все, і все, і кінець цього клятого скетчбуку! Бо все настільки погано, настільки. Та-да! Це вже вечір суботи, і мені лишилося дуже мало. Зараз подоставляю тут якихось бліків і або зроблю... Напевно, я зроблю ще тут якийсь гарний розворот, а тут, швидше всього, якусь просто всрату фігню на прощання в скетчбуці. І все, господи, і все, і я його доб'ю.
Другого року війська Бертрана дю Геклена взяли в облогу фортецю Ла-Рошель. Це на узбережжі Біскайської затоки.
Йоу, зараз майже 9 вечора, і замальовувати я це все буду завтра. Але це я збираюся зробити подарунок моїй хрещеній на день народження, він якраз за декілька днів. Тому ось, вона любить подорожі, я тут намалюю різні пам'ятки з країн різних, от, і зроблю щось кольорове і прикольне. Сьогодні неділя, 17 число, і я нарешті, нарешті збираюся добити цей скетчбук.
Напевно, в монтажі відео це звучатиме, наче я говорю нарешті добити скетчбук разів 20 за хвилину. Вибачте, якщо так. Остання сторінка. Let's do it! Чи заморочилася я? Чи створила я шедевр на останній сторінці? Хе! Коротше, от такий висір. От такий висір на останній сторінці. Але чи хвилює це мене? Ні, мене це абсолютно не хвилює. Далі вже все, далі просто максимальне читерство. І все? І все, ви подивіться, він завершений. Ого, ого, його завершено. Це скетчбук 13-й. Ось. 13-й скетчбук. Чекайте на огляд цієї осені. Бувайте!